Mamma è un falso. E con un po' di
Свою майстерність демонструє Тетяна Білова, чотирнадцятирічна школярка з Ялти. Цим номером вона підкорила фестиваль для циркачів-юніорів у Монте-Карло.
Я занимаюсь ежедневно по пять-шесть часов. Ну, иногда я пропускаю школу, но к этому относятся на школе очень хорошо, потому что э, директор очень добрый, он все понимает.
Але найбільше розуміє Тетяну та радіє її тріумфу тренер. Надія Стародуб каже, що спочатку навіть не хотіла брати Таню у свою секцію, бо та була дуже слабкою. Та п'ять років тренування далися взнаки.
Это благодаря, конечно, ему, ее труду. Мы постоянно отжимались, подкачивали немножечко. И плюс, и, конечно, ее упорство и трудолюбие. Потому что девочка э, никогда не скажет: я там устала, мне там плохо.
Ще довше, п'ятнадцять років, ішли до своєї перемоги тріо клоунів. На тридцять сьомому міжнародному фестивалі у Монте-Карло, який ще називають цирковим Оскаром, вони здобули бронзу.
Студентами были, о, смотрели, Монте-Карло, это ж какой манеж, какой curk, какой, как, какая вообще, какая цель достигнута вообще в жизни у артистов.
Ну да, какие номера там работают.
Особливість цього конкурсу полягає у відсутності номінацій. І цьогоріч усі призи завоювали українці. Золото у силачів Миколи Щербака та Сергія Попова. Срібло забрав жонглер Олександр Кобліков.
Знаете, как раньше было, вот в Монте-Карло тенденция какая была?
Палка была.
Приезжали китайцы, забирали все. Так было раньше.
Артисти кажуть, про їхню перемогу в Україні могли б і не дізнатися, бо співвітчизники curk недооцінюють і досі сприймають його не як високе мистецтво, а як забавку для дітей.
Да там... А, это чехол, смотри. О, чувак!
О,
Мы тебе чехол.
Это глушитель.
нашел!
Он же сигнал с космоса не стан- перестанет принимать.
Нашел!
Ты что?
Извините, все, наигрались.
Андрій Ковальов, Сергій Клименко, П'ятий канал.